Портрет Миколи Івановича Мурашка на заставці попереднього відео був виконаний його племінником Олександром Мурашком. І так, давайте розберемося, хто ж таки був Олександр Мурашко. Отже, народився він у матері, яка була дочкою священника, і у батька, якого він ніколи не бачив. Тобто про батька Олександра Мурашка нічого не відомо. <clears throat> Чому саме він Мурашко, чому в нього було таке прізвище, і його дядьком був Микола Іванович? Отже, його мама Олександра одружилася із Олександром Мурашком. Це рідний брат Миколи Івановича Мурашка. Тому от Олександр Менший мав прізвище свого вітчима і став Олександром Мурашком молодшим. Отже, Олександр з самого дитинства мав мовні вади, в нього були важкі стосунки з вітчимом, і це неабияк відзначилось на його подальшій долі. Олександр завжди хотів бути художником, на відміну від його вітчима, який хотів передати йому у власність свій, так би сказати, бізнес, іконостасну майстерню, яку він возив по Україні і за допомогою якої заробляв гроші. Проте Олександр дуже хотів стати художником, і саме він брав участь і був взагалі присутнім при розписі Володимирського собору у Києві і інших соборів. І саме він бачив, як працюють інші художники, і це спонукало його до прийняття рішення, що він таки хоче стати художником, він не хоче бути власником іконостасної майстерні. Проте вітчим був дуже впертий, навіть його рідний брат, який мав Київську рисувальну школу, не міг переконати Олександра Старшого в тому, що пасинок повинен іти вчитися художньому мистецтву. Це змогли зробити лише колеги Олександра Старшого, які бачили у хлопця художній талант, мистецький талант, і вони таки все-таки змогли переконати Олександра відправити пасинка на навчання. Хоча Олександр Молодший закінчив Чернігівське духовне училище. Пізніше він переїжджає до Києва, де, відповідно, він і знайомиться з цими роботами інших художників і допомагає їм при розписі соборів. Далі його відправляють в Петербурзьку академію мистецтв на навчання, де його одразу приймають до натурного відділу, а це свідчило про те, що хлопець дуже талановитий, дуже здібний. Ну, тобто малювати з натури одразу портрети людей, фігури.
І це було таким дійсно класним кроком в його житті. Через 2 роки навчання в Петербурзькій академії він знайомиться з Іллією Рєпіним і дуже багато часу проводить саме в його майстерні. І картина Іллі Рєпіна з козаками наштовхує Олександра до написання своєї дипломної роботи якраз на історичну тематику. А, до речі, це єдина картина на історичну тематику Олександра зображає похорон Івана Сірка. І ця картина досить таких великих розмірів. І всі персонажі на цій картині зображені з дуже сумними, зосередженими обличчями. На той період художники вже змогли зобразити велику кількість емоцій, позитивних емоцій на картинах, проте сум і настільки зосереджені і глибокі почуття зміг якраз зобразити тільки Олександр. Отже, цю роботу його вибирають і преміюють на виставці, і це дає змогу відправити академії Олександра на навчання до Парижа. Отже, там в Парижі він відвідує Лувр, він насолоджується картинами, зокрема його улюбленого Дієго Веласкеса, також інші твори мистецтва наповнюють його світогляд, дають йому такий ентузіазм, і тоді він вирішує поєднати оцей імпресіонізм європейський з українськими мотивами і привнести зовсім нове в українське мистецтво. Отже, після Парижа він переїжджає до Мюнхена. Чому саме до Мюнхена? Тому що в той період він вже стає відомим, його портрети, він дуже багато працює, вони набирають такої відомості. І в Російській імперії починається критика художника, критика через заздрощі, через його визнання, тому він вирішує повертатися не в Російську імперію, а у Мюнхен. Там, на відміну від французького імпресіонізму, його зачаровує оця німецька напруженість. І він вирішує якраз її додати в цей наш український стиль. А взагалі про Олександра Мурашка говорили, що він майстер передання сонячних ефектів. Більшість свого творчого шляху він присвятив тому, щоб шукати, як сонце падає, оцю гру світла. І саме його остання картина, яка, на жаль, залишилась недомальованою, недопрацьованою, а через це і однією з причин її незавершеності стало якраз і відсутність цих сонячних ефектів.
Бо почав він її малювати влітку, коли сонце було яскраво виражене. Літо закінчилось, картина була недомальована, і він вирішує її відкласти до наступного року, щоб її закінчити. Ну, на жаль, через ряд інших причин, до яких ми згодом дійдемо, зупинили його, перешкодили йому закінчити цю роботу. Отже, взагалі, говорячи ще про картини Мурашка, його сприйняття мистецтва було таким, що він сприймав мистецтво як святом, святом для ока. Тобто, якщо подивитися на його картини, де ну, переважають, ну не переважають, він взагалі був художником-портретистом. І саме в його портретах переважають яскраві кольори. Це було однією з ознак того, що він поєднував оцей психологічний напружений сюжет, глибоку емоцію. І взагалі його картини нагадують ніби застиглу фотографію. І з цими якраз таки яскравими кольорами, і з грою світла і тіні, з цим сонцем, яке падає, відбивається від води, чи відбивається там від шибки. Ну, це дуже вирізняє його серед тогочасного українського художнього мистецтва. А взагалі, його картини дуже добре продавалися, особливо за кордоном. Його картини і купляли в Берліні, і в Нью-Йорку його картини купляли. На жаль, їхній слід після тих покупок загубився, тобто ми можемо їх мати тільки і бачити, ну і, в принципі, уявляти тільки з копій. Дуже часто ці копії чорно-білі, тому, на жаль, якраз тих кольорів кольорового сприйняття Олександра ми не можемо бачити, але ми можемо їх уявляти. Його персональні виставки проводились в Кельні, Берліні, Дюссельдорфі, а інші його картини виставлялися в найкращих виставках в Європі. Проте головною метою для художника було формування українського культурного, зокрема художнього простору. Він вважав, що українцям нарешті треба виробляти свій власний художній напрям, виховувати своїх художників, а не постачати талантами Європу і інші країни. Соня! Сонька, хто тебе до мене пустив? А?
Отже, він стає співзасновником Товариства київських художників. Також він був викладачем у Київській художній академії, відкриття якої було його мрією всього його життя. Також він мріяв відкрити свою академію, свою власну, яка би дала змогу навчатися дітям з різних станів, взагалі людям різних станів, мистецтву. Значить, так, що ж ми ще ж не сказали? Значить, у 1918 році якраз засновується Академія мистецтв, і він працював разом з Бойчуком, з Кричевським, з Набрідом. Також він перестав малювати на 2 роки, якраз через цю роботу в Академії мистецтв. Він всього себе присвятив роботі в академії, цьому своєму поклику навчати людей. І в 1919 році, в січні, в Києві сталася така трагедія. Ми от перейшли до фінальної частини цієї розповіді про Олександра Мурашка. Бо в 1919 році, в січні, в Києві знаходять вбитим Олександра там в садибі одного з будинків, вбитого, застреленого в потилицю. І на той період було три версії цього вбивства. Перша офіційна – це та, яка публікувалася одразу в газетах, та, яка була офіційною. Це пограбування з метою, вбивство з метою пограбування. Ну, тобто Олександр, він, <clears throat> в зв'язку з тим, що він був доволі успішним художником, він гарно одягався, мав золоті годинники, золоті прикраси, інші. І якраз це зробило головною причиною вбивства. Інша причина була опублікована з-за кордону його товаришем, який виїхав з України і який описував те, що Олександр був дуже проукраїнських поглядів. І саме це стало причиною такого трагічного закінчення життя Олександра Мурашка. І була ще третя версія, також його друга. Проте цей його друг, він не виїхав за кордон, він жив в Радянському Союзі, в УРСР, і він звинувачує Михайла Бойчука у причетності до вбивства якраз Олександра Мурашка. Ні одна з версій не підтвердилась, і насправді досі невідомо точно, як же ж сталося це вбивство. Хоча можемо собі уявити, що якщо Олександр Мурашко був проти більшовицької влади, то, мабуть, скоріш за все, його і як члена Української академії мистецтв, як товариша і Грушевського, і інших людей, причетних до утворення і Центральної ради, і Академії мистецтв, могли отак от, як би то сказати правильно, <laughs> ну, отак от сталося з ним через таку причину. Проте офіційною була версія на той період, що знайшлися таки вбивці Олександра Мурашка, вони не були навіть розстріляні, проте ні його родичі, ні його найближче оточення на той період не знали і не чули, вони не були повідомлені про те, що таки вбивць знайшли. Ще дуже цікавою є історія його знайомства з його жінкою Маргаритою. Вони познайомились, її батьки були проти цього шлюбу, але їх вдалося переконати, і вони жили дуже добре, проте в них не було власних дітей. Тоді вони усиновили дівчинку Катю, і Маргарита писала спогади, присвячені їхній дитині Катерині. І після вбивства Олександра слід взагалі Маргарити закінчується. Тобто не можна ніде прослідкувати, де далі вона жила, куди вона переїхала, і чи є взагалі якісь нащадки Олександра Мурашка. Тому дуже важко зараз щось знати, така історія охоплена таємницями. Але оцей великий, величезний внесок Олександра Мурашка в художню культуру українства. Я не знаю, ви просто подивитесь на ці картини, це картини такі, ніби ви ходите в Європі по музеях, ніби ви дійсно дивитесь на всіх тих європейських художників, визнаних світом. І ці картини просто, ці портрети, вони на рівні, і вони настільки дають таку новизну, новий подих українському мистецтву, яке сприймалося таким стереотипом жалісливим, пастельним, природа, нічого яскравого. Ви побачите все самі.